Ось такий у мене є інструмент для биття горіхів. Це такий ручний горіхокол.
Лиш почав бити я горішок, вже скільки я його набив.
Всім привіт! З вами Сергій. Прийшла вже в мене пора до горіха, биття його. Закінчив я вже з усіма городами на цей сезон. Я висипав їх у ящички, але коли я збирав, у мене було відео, як я збивав горіх. Тоді він був трошки мокроватий, влажноватий. Я його висипав також в такі ящички. Він в мене трошки на сонці побув. І коли в нього вже пропадала влажність, я його посипав був у мішки. І до сих пор він зберігався в мішках. Тепер я знову висипав у ящички. І вже з таких ящичків вже я буду його бити. Ось такий у мене є інструмент для биття горіхів. Це такий ручний горіхокол. Придбав його більше десь 3-4 років тому назад. Цим я б'ю горіх. І потім, якщо десь доколоти, то отакою вже теж горіхоколом таким. Традиційно раніше били молоточком, тепер така машинка набагато полегшує мені роботу. Але в перспективі зараз я буду бити горіх і хочу я зробити автоматичний горіхокол. Для того, щоб от цей ящичок, якщо висипав, такий ящичок висипав, і щоб його там за пару хвилин він побив, і тоді швидше його перебирати. Якщо ти швидше поб'єш горіх, тоді буде ціна набагато вища. Прокручую його горішок два рази, щоб було якість по максимальному. Отако.
Кидаю отакий горішок. Якщо один раз його прокрутити, його також можна, але він недоколений ще рахується. Якщо я другий раз от прокрутив, тепер горішок доколовся, і він дуже легенько все, отак він розбирається. Я його багато набиваю, а потім вже трошки відпочити від цієї роботи, беру його, перебираю. Горіх такої якості, який в мене росте у садкове, я можу за одну добу, ну, приблизно за 12 годин я сам набиваю горіх і сам його перебираю. Якщо брати в днях, то один мішок у день я це роблю. От який він виходить у мене. Горіх непоганої якості, де-не-де є такі трошки чорненькі, але весь горіх отакої якості. Отак він б'ється дуже добре. І отак я пішов. Два рази прокрутив. Я туди навіть не дивлюся. Якщо буде якийсь недокол, то вже другим я тоді горіхоколом доколюю. Отак за пару хвилин я вже набив горішка. Отакий він є.
Є в мене і такий горіх, що я його сильно пересушив був. І тепер він дуже сильно ломиться. Ну, такі кусочки. А таких мені кусочків не потрібно, тому що вони у два рази дешевші. То що я з цим роблю? От він. Прям кришиться. Його треба трошки зволожити перед биттям. Зараз я винесу на вулицю і покажу. Ось що я зараз зроблю з горіхом, щоб його трохи зволожити. В цьому нічого поганого немає, тому що горіх зверху лише шкарлупа відходить, влажніший, і тоді він не такий крихкий, не ломиться. Можу добу постояти, можу 2 доби постояти. Смотря як він відійде. І після того я беру цей горіх і починаю бити, і тоді в нього виходить ціленька половиночка і менші четвертинки. Такий спосіб вже в мене перевірений. Раніше я його зносив в підвал, там міг розстеляти на сиру землю, або щоб він десь тиждень щоб посидів, а це саме найбистріший і найефективніший спосіб, щоб горіх не так кришився.
І так перебив я вже два ящичка горіхів. Багато він вже, можна сказати, тонн перебив горіха. Вже в горіхоколі розбилася ця частина. І цей горіхокол конусного типу. І він вже уходить униз. Отак. І не доколює горіх. Значить, я приварив таку планочку, щоб підтримував цю чашечку, щоб він правильно колов. Колов я десь горіх близько 2 годин. Далі я буду його перебирати. Ну, на протязі дня я його повністю перебираю, цей горіх. Я вже говорив, що я хочу зробити горіхокол автоматичний.
Підтримайте мій канал підпискою та вподобайками, щоб я міг швидше робити автоматичний горіхокол. Теж я хочу зробити його конусного типу. Ще поки я не вирішив, які я запчастини просто закуплю. На 2 горішка, чи на 3 горішки, чи може на більше горішків. Ну, не менше, чим 2 буде, щоб зараз кололо. Потрібно буде мені редуктор, мотори купити. Ось установив я вагу. Набив я такі дві корзини. От одна корзина 15 кг. Ну, це без корзини буде 14 кг. Ось такий горішок. І зараз ще другу корзину я зважу. Друга корзина 14 кг. Без корзини буде 13 кг. І так, дві корзини. Більше 25 кг. Якщо я цей горіх зараз перечищу, то в мене чистим ядром буде десь близько 10-11 кг чистого горіха. Береться розрахунок при хорошому горіхові 1 до 2,5. 2,5 небитого і 1 виходить битого горішка. Ось такий горішок є. Вже на протязі дня я його перечищу. Це в мене буде така норма. Дуже хорошо він чиститься. Лиш почав бити я горішок, вже скільки я його набив. Дуже добре цим ручним горіхоколом він б'ється на таку бабочку, половинку. Кусочок то теж є, але його менше.